Якось так виходить, що коли я сідаю записувати розмовні відео саме в TikTok, то на вулиці йде дощ. Ця ситуація не виняток. Я хочу вам сьогодні розказати про свої корисні звички, які я собі запровадила якось так випадково, і воно мене тепер переслідує все життя, і я особливо не запарююсь над тим, щоб їх дотримуватись. Перша корисна жви... жвичка. Перша корисна звичка — це чистити зуби вранці та ввечері. Я вважаю, що це корисна звичка, тому що я дуже часто лінуюсь це робити, але ввечері я можу не почистити, але вранці це обов'язково, навіть не обговорюється, нема такого, що я вранці не почищу зуби. Це, я не знаю, стався якийсь апокаліпсис, якщо я цього не зробила. В будь-якому випадку я втомилася, заснула, проснулась в три години ночі, я змию макіяж. Я дуже люблю доглядати за своєю шкірою і змивати макіяж перед сном особливо, це класна звичка. Третя корисна звичка. Я ходжу в зал три рази на тиждень. Я себе не пересилюю, щоб туди ходити. Я навіть коли захворіла і пропустила два тренування, я дуже була в цьому засмучена. Дуже люблю активність. У мене навчання, робота, я сиджу вдома. Тому походити, потягати щось, походити на доріжці, позайматися, порозминати своє тіло я обожнюю, тому це корисна звичка, і в зал я ходжу з задоволенням. Четверта корисна звичка, я почала більше... Ну, хто мені пише? Четверта корисна звичка, я почала пити більше води. У мене є пляшечка, зараз покажу. Поки що така, але я хочу купити собі з соскою, тому що я не вмію пити і часто давлюся, якщо я буду пити з а, трубочки, то буде все окей. Коротше, саме завдяки такій пляшечці я наливаю водичку, вона стоїть у мене в кімнаті, і я на протязі дня її п'ю. І не забуваю про неї, тому лайфхак вам на замітку. Або в стаканчик можна налити, і хай стоїть біля столу. Також, коли я роблю завдання по навчанню за комп'ютером, у мене водичка також стоїть біля мене, і я в будь-який момент можу її попити. П'ята корисна звичка – записувати всі справи в календарик. Таким чином, я нічого не забуваю і дивлюсь, що я зробила, а що я не зробила. Також там можна ставити нагадування, і так я точно нічого не забуду.